Хто планував подаватися на громадянство, поспішіть, бо президент підписав вже зміни до закону про громадянство, і на першому етапі зараз змінюються ціни на подачу. Тобто раніше, якщо через воєводу подача на громадянство коштувала 219 злотих, то тепер 1000 злотих. На президента раніше було безкоштовно, зараз 1699 злотих. Відмовитись від громадянства заява теж 1699 злотих замість безкоштовного. Крім того, плануються наступні зміни ще про утруднення. Причому маю зауважити, що всі ці зміни, які зараз є по цінах, вони входять в силу з 1 серпня. Якщо ви встигнете податися навіть хоча б просто внесок пустий без додаткових документів до 1 серпня, ну, звичайно, якщо ваші умови відповідають тим умовам, які треба, то вам ще буде по старих цінах. І крім того, з 1 серпня також збільшився термін розгляду справи. Якщо до цього часу це було 2 місяці, то тепер 6-8 місяців, і тобто це мається на увазі, якщо затягується, то ви навіть поскаржитися раніше не зможете. Ну а на наступних етапах планую далі доробляти цей напрямок. Вони хочуть змінити ще вимоги до мови, тобто замінити B1 на B2, тобто ті, хто мав зданий B1 на резидента і розраховував цей сертифікат використати на подачу на громадянство, скоріше всього, прийдеться здавати екзамен по новій. І додатково планую також додати, як в Штатах, от, екзамен, тобто, щоб податись на громадянство Польщі, щоб ви ще здавали екзамен на знання історії і так далі. Тому, якщо ви відповідаєте умовам, які є там, наприклад, по воєводі, подавайтесь зараз вже до 1 серпня, ну або на президента теж, поки маєте 2 тижні, податися безкоштовно.